Поки одні спостерігали, як жінка обмальовує білу альтанку, інші вдалися до рішучих дій. Полтавські школярі Богдан та Антон вирішили власноруч відмити сліди розписів невідомої.
Ми просто відпочивали на своїй халабуді, де саме вона знаходиться, я не скажу. Ми залізли в Телеграм і побачили, як невідома жінка обмалювала нашу історичну пам'ятку Біла альтанка. Нам це не сподобалось, тому у нас під рукою була тряпка та вода, і ми пішли її відтерли. Обмальовувати пам'ятки нашої історії — це не дуже гарно. Це дуже некрасиво. Тому нам було соромно, і ми пішли та її відтерли.
Така ініціатива у хлопців виникла не вперше, розповідають. Раніше доводилося прибирати сміття, яке не потрапило до смітника в сонячному парку.
Йшов я до друга, і там було дуже багато мусора, і ми йшли і збирали в руки мусор, а потім викинули.
Як повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, повідомлень чи звернень з приводу обмалювання білої альтанки до правоохоронців не надходило. Якби ж до поліції все ж звернулися, порушницю можна було б притягнути до відповідальності, каже адвокат Артем Пархоменко.
Закон передбачає безумовний обов'язок відшкодування завданої шкоди або усунення негативних наслідків, тобто дій, які стосуються саме пошкодження або вчинення якихось написів на об'єктах культурної спадщини. Ну і крім того, передбачена адміністративна відповідальність за порушення порядку щодо культурної спадщини, тобто вимог закону. Це стаття 92 Кодексу України про адміністративні правопорушення. В певних випадках також це може бути кваліфіковано як хуліганство, за що передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.